Бойовики стріляють один в одного. На Донеччині вони знищили російську станцію перешкод разом з екіпажем. Ще одна російська станція пошкоджена у результаті обстрілу. А на Луганщині групи місцевих бойовиків перестрілюються з мінометів. Знищено багато живої сили. Загони бойовиків самопроголошеної Д Н Р почали отримувати з Росії поношене зимове обмундирування. Триває завезення і боєприпасів. А в очікуванні чергового незаконного введення в Україну російської гуманітарки військові готуються до збільшення кількості обстрілів сил АТО. Російські війська не налаштовані виконувати мирні домовленості. За даними групи «Інформаційний опір», терористи не відводять важку техніку від лінії конфлікту, а лише перекидають її на інші ділянки. Передусім у район Донецька та Авдіївки. Також затягують переговори з передачі полонених, особливо офіцерів.
Ситуація на сході України в основному залишається стабільною та контрольованою силами АТО. Українські підрозділи продовжують виконувати завдання в рамках плану антитерористичної операції, перебувають на раніше займаних позиціях. За звітній період неконтрольовані збройні формування обстріляли українські підрозділи в районі Щастя, Донецького аеропорту та поблизу Дебальцевого, обстрілювали та штурмували позиції українських силовиків неподалік Никішина. Учасники АТО відповідали вогнем лише в разі здійснення атак на рубежі, блокпости та об'єкти, що знаходяться під їхньою охороною та обороною. В інших секторах відповідальності обстрілів не зафіксовано. Ситуація в районі Маріуполя повністю підконтрольна українським підрозділам. Нині сили АТО проводять підготовчі заходи в контексті реалізації Мінського меморандуму.